Інкасаторів біля Чернігова міг убити їхній колега з того ж відділення банку. Кілька годин тому поліція оголосила на розшук чоловіка, якого підозрюють у вбивстві трьох інкасаторів і крадіжці понад п'ятнадцяти мільйонів гривень. Що треба шукати серед своїх, незалежні експерти говорили одразу після нападу, бо лиходій досконало знав маршрут грошовоза і правила перевезення, але підозрюваний загадково зник із поля зору правоохоронців. Деталі таємничої справи від Ігора Левенка.
Ось цю об'яву про розшук поліція розмістила на своєму сайті кілька годин тому. Підозрюваний у вбивстві трьох інкасаторів їхній колега Маклюк Олександр Дмитрович. Чоловікові тридцять п'ять років. Керівник головного управління Національної поліції Чернігівщини заявляє, слідство має беззаперечні докази його причетності до розбійного нападу. Де він тепер, уже три тижні ніхто не зна.
У нас есть э, с большой долей уверенности, я могу говорить, основания объявить его в розыск и підозру объявить ему заочно.
Напад на інкасаторів стався двадцять третього жовтня на трасі Київ-Чернігів. У спаленій машині знайшли обвуглені тіла трьох чоловіків. Автомобіль перевозив приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень. Усі гроші зникли.
В даному автомобілі, е, вигорівшому повністю вщент, не знайдено нічого, крім тіл трьох загиблих працівників даного банку.
А це батько головного підозрюваного. Неохоче та все ж розповідає. Син справді працював інкасатором у банку, автівку якого пограбували і спалили. Міліція кілька разів обшукувала його будинок, шукала вкрадених грошей. Та намарне. Чоловік не вірить, що його Олександр скоїв такий тяжкий злочин.
Не верю, потому что я знаю Сашу, своего сына, понимаете? Если он поросенка держать, он боится. Все. И не того он воспитание, чтобы это сделать.
Сусіди теж твердять, родина порядна, не можуть уявити, що Олександр, якого знали змалечку, заради грошей убив трьох колег.
Я до, до последних дней, наверное, и не верила, и не верю.
Керівник поліції не відкидає, нині підозрюваний може бути за кордоном.
Допускаем, конечно. Ну, есть же варианты перехода через границу. Мы понимаем это, что они есть.
Райцентр Городня. Звідси до кордону з Росією та Білоруссю не більше як тридцять кілометрів. І саме звідси родом один з підозрюваних у нападі на інкасаторів. Раніше чоловік служив прикордонником, тож, напевно, міг знати, як і де краще перетнути непоміченим державну межу. Якщо так, то чому правоохоронці дали йому це зробити? Це питання ставить і дружина Олександра Юлія. Вона переконана, чоловіка підставили.
Даже учитывая то, что если человек это сделал и потом еще три дня ходил на работу, ну, простите меня, это тоже какой-то бред. А потом, ну, все повесить на одного человека.
Поліціянти ж твердять, Олександр Маклюк одразу потрапив у коло підозрюваних разом з усіма інкасаторами Чернігівського відділу банку. Та затримати чоловіка в перші дні не було підстав.
Получили э, материалы, которые нам дают основания на сто процентов подозревать причастность, и К этому времени, к сожалению, этот человек успел скрыться.
Однак Юлія певна, кинути родину заради грошей її чоловік не міг. Вони виховують двох дітей. Два роки тому придбали власного будинка. Каже, в день нападу Олександр був удома, поводився звичайно.
Я все это говорила милиции, то есть они знают, как бы, что он и дома был, и детей забирал со школы, с садика.
В тот день.
В тот день. Но они все равно, они прокручивают одну версию.
Усіх деталей гучної справи в поліції не повідомляють. Наразі Олександр Маклюк залишається головним підозрюваним. До розшуку долучили Інтерпол. Та якщо підозрюваний утік до Росії, спіймати його буде нелегко.
Россия очень часто не реагирует на наши, на наши заявки в Интерпол.
А отже й повернути банкові вкрадені гроші шансів майже нема. Ігор Левинок, Микола Авдієнко. Програма «Вікна» С Т Б.